Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо тему великодок у грі Battlefield двадцять сорок два. Цього разу на нас чекає нагорода, скін на револьвер Rex, а також новий декоратор Tego. Не будемо затягувати, поїхали. Отже, в режимі Portal створюємо карту Exposure і слідуємо простим крокам. Але перед цим попереджу вас, що дана великодка наразі багована і в моєму випадку перепроходження не зараховувалось. Проте на наступний день я зайшов в інвентар та побачив винагороди, тому майте на увазі, якщо ви стикнетесь точно з такою проблемою. Крок перший. Завантажуємось на карті без різниці за якого спеціаліста і прямуємо до контейнерів нижче точки С один, де й активовуємо радіостанцію.
Listen to me. I'm not asking you to betray your loyal.
Її теж можете не слухати. Крок два. Біжимо до точки Б два, де, сюрприз-сюрприз, зазираємо за стіл і помічаємо інтерактивну панель. Лягаємо і протискаємо код триста двадцять три, чотириста тридцять три, триста шістдесят чотири, п'ятсот сорок три, двісті п'ятдесят п'ять, сто тридцять один, двісті дванадцять, триста тридцять два, тридцять шість. Крок третій. Розвертаємось до столу і тиснемо клавішу взаємодії.
You fucking traitors! What have you done? I told you to stand down, to see what I could build, but wait.
Fuck me. When I find out how to shut down a super A I, I'll be in touch.
Якщо по закінченню розмови вам також не нарахувало винагороду, не переймайтесь, може станеться як у мене і вона сама з'явиться, а можливо вам пощастило більше, ніж мені, і ви побачите це вікно. У будь-якому разі перевірити її недовго. Якщо все окей, то вітаю вас, великодка пройдена. Якщо дана інформація була корисною, не забудьте підтримати відео вподобайкою, підписатись на канал і поширити серед друзів. Дякую за перегляд і, як завжди, слава Україні!